Стильна та тиха, надпотужна та сучасна. Професійна врізна витяжка DustWell Champion потужністю 90 Вт. Корпус витяжки виготовлений з удару міцного пластику та має дуже стильну захисну решітку з нержавіючого сплаву, яку, до речі, можна прикріпити на двосторонній скотч, щоб не свердлити зайві отвори. Є ємність для HEPA-фільтру, який йде у комплекті, дуже зручний та легкий у використанні. По закінченню робочого дня його достатньо просто витрусити над вологою раковиною та протерти серветкою. Легка та ергономічна і не займає багато місця під столом. Висота витяжки 10 см. Зрозуміла панель керування. Плавне регулювання потужності, що дає можливість встановити потрібні оберти, кнопка вмикання-вимикання та роз'єм для кабелю. Всередині надпотужний двигун німецького виробництва потужністю 90 Вт, що закриває для вас всі можливі потреби в манікюрі чи педикюрі. Витяжка сертифікована в Україні та Європі. Має офіційну гарантію 12 місяців та 36 місяців на двигун. Дякуємо за перегляд, будемо раді вашій підписці та до зустрічі!